Вночі ворог завдав ударів кабами по кільком районам Харкова. Є пошкодження житлових будинків та постраждалі.
Ворожі каби пошкодили щонайменше п'ятнадцять приватних будинків в індустріальному районі. Також підтверджено удар по Немишлянському району міста. Знайдено ще одне місце влучання кабу по місту. У цьому випадку постраждало цивільне підприємство. Загалом у ніч проти вівторка ворог завдав шість ударів кабами по Харкову.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнало не тільки місто Харків, а й три населені пункти Харківської області. Зведення від О В А.
Внаслідок обстрілів постраждали дев'ять людей. У місті Харків гострої реакції на стрес зазнали шістдесятитрирічний, сорокавосьмирічний чоловіки та жінки сорока п'яти, сорока семи, п'ятдесяти, шістдесяти одного, шістдесяти семи, сімдесяти шести років. У селі Подоли Курилівської громади зазнав поранень шістдесятип'ятирічний чоловік. Ворог атакував Б П Л А Київський район Харкова і кабами Індустріальний та Немишлянський райони міста. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Дев'ять кабів, два Б П Л А тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено чотирнадцять приватних будинків. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв дев'яносто чотири людини. Залишилося двадцять вісім людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано вісім тисяч п'ятсот п'ятнадцять людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять дев'ять оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Лозівському районі області та в місті Харків. Вранці двадцятого жовтня російські війська завдали удару безпілотником по приватній оселі у селищі Орілька Лозівського району. Внаслідок вибуху сорокадворічна жінка отримала поранення, а двоє її дітей та чоловік – гостру реакцію на стрес. В будинку виникла пожежа площею п'ятдесят квадратних метрів. Пошкоджені дві господарчі споруди, що стояли поруч. Вночі двадцять першого жовтня внаслідок атаки ворожих кабів в індустріальному районі Харкова постраждали вісім цивільних людей. Вони отримали гостру реакцію на стрес та від госпіталізації відмовились. Вибухом пошкоджені чотирнадцять приватних будинків, горіло дерево на площі п'ять квадратних метрів. В Немишлянському районі зафіксоване влучання у виробничу будівлю цивільного підприємства. Виявлено пошкодження даху будівлі, а також газової труби високого тиску. На щастя, без постраждалих. Під час однієї з побутових пожеж, що сталося через коротке замкнення електромережі в приватній оселі у селі Хлібне Лозівського району, співробітниками Де Ес Ен Ес врятована сімдесятивосьмирічна жінка. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку сили оборони відбили одинадцять атак противника у районах Вовчанська, Бологівки, Кам'янки та Кутьківки. На Куп'янському напрямку відбулося вісім атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Куп'янська, Петропавлівки, Піщаного, Борівської, Андріївки та Богуславки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.